Доброго дня, Україна! Всім величезний привіт! Черговий раз ділюся досвідом своїм і своїх підписчиків. Зробили ж ми, друзі, клімат-контроль, задоволені, все працює, все чотенько. Де він там є, той клімат? Все працює класно, вимикається, вмикається. Відповідно ж і е, до моєї поради прислухались підписчики. Дзвони, телефонує підписчик, не пам'ятаю, як звати, Володимир, по-моєму. Каже, так і так підключив, працювало приблизно п'ятнадцять хвилин і відчув запах диму, почали плавитися провода, іменно ті, що підходять до самого реле. Саме реле не згоріло, ну а провода поплавилися і не пам'ятаю, чи було замикання, чи не було. Но смисл в тому, що може згоріти комбайн. Щоб цього не трапилось, підписчик поставив із звичайних «Жигулів» чотирьохконтактне реле. У мене, друзі, я пробував і півчаса гарчав ним, провода не плавились. Не знаю, по якій причині була ця проблема в підписчика, але той факт, що, що із-за такої причини може навіть дуже легко згоріти ваш комбайн. Елементарна ситуація, ви завели, прогрівається комбайн, кондьор включений, ви пішли там або їсти, або ключі складати, або ще щось. Плавиться воно в кабіні і клопот. Тому, друзі, я не знаю, я напевно те відео, де перше я скидав, що із кондьором, я його напевно і удалю, щоб не було біди. Ну, а це вже відео, так як воно із тим самим регулятором температури. Тільки е, ми ще плюс поставили реле. Е, покажу зараз, де воно стоїть, як його правильно підключити, щоб у вас вийшло все з першого разу. Е, та й усе. М, так. Ну, кондьорчик чи клімат працює. Зараз зараз покажу. Ось, температура падає, я виставив двадцять один чи двадцять, чи двадцять один верхній порог, коли воно включається, і при чотирнадцяти градусах виключається. Але індикатор лампочка вказує нам про те, що е, напруга туди, до реле, до кондиціонера йде.
Бачите, виключилось. Ну, звісно, температура зараз трошки буде падати, падати, а потім піде назад, уверх. Зараз ми дочекаємося, коли вона піде вверх. Ну, оце вона і зупинилась і пішла уверх, назад до двадцяти, по-моєму. Також у мене стоїть кнопка, щоб оце все діло виключати. Відповідно, коли ми глушимо комбайн, ми е, вимикаємо живлення на оце китайське реле. Хоча тепер, коли в нас стоїть оте реле сорок амперне, з предохранителями, з усім ми поставили, то тепер, я думаю, проблем не буде взагалі. Все надійно, все е- чітко, скажімо так. Комбайн ваш не загориться. Е, тому зараз глушимо і йдемо до реле. Я там його ще нічого не закутував, не ховав. Заразом е, покажу вам, куди які провода. Ну, та й все. Так, друзі, отаке ось реле. Не видно. дванадцять вольт, сорок ампер. Маса, і воно у нас отут гарно стоїть під оцією ступенькою. Отак. Щоб як коли дощ йтиме, е- буде стікати, я думаю, що нічого, ніхто нічого не замкне. Так. Плюс іде, один іде в кабіну на кнопку від генератора. Другий плюс іде на реле. Від реле іде до самого кондиціонера. І плюс той, що приходить з кабіни уже після отого нашого клімат-контроля, після китайського реле. Зараз, друзі, покажу, що отут де як приєднано. А, тут, тут видно он цифри. Так, получається цифра тридцять. Ось, ось оцей чорний провід тридцять. Це у нас іде на кондиціонер.
На кондиціонер. Так. Далі. М, вісімдесят шість. Це у нас іде на масу. Ось він прикручений, вісімдесят шість. М, вісімдесят п'ять. Жовтий. Він у нас жовтий, потім переходить в коричневий. Це той, що приходить уже після реле. Считай, що він керує реле. Нагрівається, нагрівається два, два до двадцяти температура, м, ну, на датчику. Він сюди подає живлення. Зникає, чи той охолоджує до чотирнадцяти, і тоді тут зникає напруга. Ну і червоний це вже йде е, прямий плюс від генератора. Ну, просто плюс. Також через предохранитель. І також той, що в кабіну йде, також через предохранитель. Так, друзі, і кінцевий результат. Як воно вже є. Отак ось релюшка. Заховав у чохол. Плюс, на мій погляд, більш-менш акуратно, нормально. Пойдет. Оце отак. Ну, я надіюсь, друзі, що усім усе було зрозуміло. Якщо не зрозуміло, е, то пишіть, коментуйте. Ну, опять же, це завдяки підписчику я дізнався, що може таке буде, що плавляться пол- провода, ну, видно, не витримує, велика нагрузка, не знаю. Ну, у мене такого досвіду не було. Але аби е, вберегти себе і, скажімо так, моїх підписчиків, я ділюся, друзі, з вами е, даним досвідом. Е, привіт великий е, тому чоловікові, що зателефонував, е, е, розповів проблему, е, розповів, як він її вирішив. В принципі, ну, та і все. М, Всім рекомендую ставити допоміжне реле. Получається, вся нагрузка буде у вас на нього. Через предохранитель, вдруг е, щось не витримує, горить предохранитель. Все. Нічого складного. А ну, а це ми зараз е, закутуємо, все робимо гарно. Ну і все. Всім пока.